Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні у кадрі Буська найстаріша церква святого Онуфрія, яку ви зможете переглянути на відеоекскурсії пані Людмили Ціхоцької. Пані Людмило, розкажіть, будь ласка, про церкву, де ми зараз знаходимося.
Ми зараз з вами знаходимося в Буську на дуже давній древній вулиці, котра називається вулиця Воляни. І, власне, на цій вулиці є пам'ятка національного значення – церква святого Онуфрія. Про церкву святого Онуфрія що ми знаємо, що нам говорять літописи? В тисяча двісті сорок першому році в Буську була одна із багатьох пожеж. І під час цієї пожежі згорів монастир Василіан, котрий був на вулиці Підзамча. Це не зовсім далеко звідси. І, власне, під час цієї пожежі один із монахів, котрий називався Онуфрієм, врятував багатьох монахів, священників, просто людей, котрі були під час пожежі недалеко від монастиря. І минуло майже двісті років, і священники згадали про цей подвиг монаха Онуфрія і вирішили на його честь збудувати церкву, яку назвали церквою святого Онуфрія. І от перша літописна згадка про цю церкву сягає тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Церковця дуже стара, церковця намолена, церковця найстаріша у Буську і церковця, котру в Буську дуже люблять. Власне, під час Великодніх свят тут потрібно прибігти чи приїхати завчасу, аби зайняти собі місце для освячення великодніх страв. Кожна людина, котра сюди приходить, має своє місце, і так виходить, що мало не кожного року тих людей стає все більше і більше. І та церковця ніби в такому обра-, обрамленні яскравому вишиванок на Великодень виглядає. Скажу також, що ця церква <clears throat> в часи радянські, коли всі церкви майже всі були позакривані і використовувалися не за призначенням, тому що робили спортзали, музеї, склади, то цю церковцю Бог милував. Бо церковця була зачинена, бо не було права, не було права в ній відправляти, але в ній нічого не творилося. Люди на Волянах порозбирали все, що було цінне і навіть малоцінне, по своїх оселях, щоб потім принести, вони вірили в те, що церква, що часи комуністичні, атеїстичні, комуністичні, атеїстичні минуться, і церкву відкриють, і вона знову буде виконувати свою духовничу роль.
І тоді вони це все, ці всі атрибути знову принесуть до церков. Так і сталося. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році церковцю відкрили, і вона почала активно діяти. Парохом тоді був отець Петро Салабай, нині декан православної громади Бущини. А на сьогодні парохом тут служить Богу і народу, парафіянам отець Іван Салабай. Церковця, ще раз кажу, дуже, дуже стара. Є якісь такі навіть таємничі моменти в тій церкві. Ну, от, зокрема, той образ, котрий ми перед собою бачимо, він такий тьмяний. І як колись сказав ще один священник, котрий в тій церкві також служив, Микола Салабай, що з кожним роком той образ мав би відновлятися більше і більше. Ну, поки що він не, не дуже відновляється, але загадки в собі несе. Ну, недавно тут в цій церковці були на екскурсії працівники Львівського училища, художнього училища імені Івана Труша. Вони зазнимкували цей образ і обіцяли подивитися по каталогах, по архівах, до якого століття цей образ належить, можливо, авторство, хто його написав, бо це цікаво. А загалом ця церковця розташована на такому горбочку, який видно вже здалека. Це рукотворний, гора, рукотворна гора, її називали церковною горою або Бабинцем. Річ у тім, що саме ось тут, на тому місці, була резиденція руського князя Давида Ігоровича, котрий і заснував місто Буськ. І звичайно, що це тут тоді стояла не церковця, це було, це було древнє городище, котре датується дванадцятим-чотирнадцятим століттям. І тому ми звернули увагу, що довкола цієї церковної гори Бабинця є ще яри. Колись вони були заповнені, але сьогодні, враховуючи те, що наші річки пересихають і води не так багато, води немає. Ну і Буськ має багато легенд. Серед тих легенд, які Буськ має, це і легенда і про цю церковцю, про цю гору. Говорять про те, що землю на цей пагорб наносили козаки Богдана Хмельницького. Це була їхня така офіра для подальшої звитяжної боротьби. Ну, чи, чи правда це було, чи ні, але сто відсотків війська Богдана Хмельницького в Буську були. Можливо, і справді прилучилися якимсь чином до побудови тієї церкви чи до, до цього насипу. Але бущани в це вірять. Біля церковці святого Онуфрія знаходиться і дзвіниця. Дзвіниця також пам'ятка національного значення. Її особливістю є те, що вона збудована без жодного металічного цвяшка, тобто все зроблено на основі дерева. Дзвіниця старенька, також потребує на сьогоднішній день вже реставрації, але вона дієва. Дзвони дуже, дзвони дуже голосні, коли церква, в церкві дзвонять, то ну, чути її принаймні мало не до центра нашого містечка. Ну і ще прошу звернути увагу на те, як, в якому місці збудована ця церковця і дзвіниця. От ми завжди говоримо про цю церковцю, що вона збудована як в долоньках неба. Тому що є пагорб, потім всередині така улоговина, і в тій улоговині, власне, є церковця. Дуже вона привітна, ця церковця, дуже тут гарна. Гарний завжди люди мають настрій, коли сюди приходять. І бачите, тут стоя-, стоїть багато лавочок. Люди приходять сюди, люблять приходити, сідати, ділитися якимись своїми думками, планами. І коли приїжджають екскурсійні групи, то навіть тут собі біля тих лавочок розстеляють карімати і трошечки відпочивають, тому що тут співають птахи, цвіте липа, котра дуже гарно пахне. Бути тут приємно і, і радісно. Ну і знаєте, ще чому дуже цінною є для бущан та церква. Ну, сакральні споруди, як і будь-які інші споруди, будуються по-різному. От всі впевнені в тому, що ця церковця збудована на ті гроші, котрі зароблені мозолястими руками. І що тут кожна копієчка, вкладена в цю церкву, є такою щирою і має, має за собою від, ну, відповідну ціну. На території церкви святого Онуфрія є ще один дуже цікавий об'єкт. Це є капличка в стовбурі тисячолітнього дуба. Літописна згадка про нього сягає тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Як бачите, капличка добре збережена, бо про цю капличку дбають парафіяни. Ну, для того, щоб цей дуб зберігся, ця капличка, його вбрали в такі металічні обручі і законсервували. Ну, очевидно, також на сьогоднішній день ця капличка потребує реставрації. Немає, на превеликий жаль, ця капличка жодного статусу, тобто ні статусу місцевого значення, тим більше національного. Святий Онуфрій зображений на образі в цій капличці. Це є святий, який шістдесят років був схимником, прожив у печерах, далеко від людей, харчувався корінцями трав.
Господь зробив так, що біля його печери протікав струмочок, з якого він пив воду, а голуби приносили йому шматки хліба, аби він не помер від голоду. Святий Онуфрій також відрізняється від інших святих тим, що він одягнений у власне волосся, так би мовити. В нього великий волосяний покрив і у спеку довге волосся захищало його від високої температури, а зимою зігрівало його від холоду. І святий Онуфрій є покровителем тих людей, котрі перебувають в дорозі, покровителів тих жінок, котрі мріють мати дітей, і покровителем породіль. Так що дуже багато людей, котрі приходять сюди, просять у святого Онуфрія щасливої дороги. Якщо вони кудись мандрують, їдуть, жінки просять щасливого народження своїх діточок. І він допомагає, в тому впевнено.